Весна і мати, що в них спільне є, що жінку ми порівнюємо з весною, бо кожна з них у світ життя дає, весна землі, а мама нам з тобою. Весна приходить, будить все от сну, несе тепло, дає життя рослині, а жінка, мати зірочку ясну, життям дарує крихітці дитині. Весна і мати, що в них рідне є, що так одвічно їх обох єднає, бо кожна з них тепло й любов дає, нічого узамін не вимагає. Весна і мати – вічне джерело усього сущого, що в світі процвітає, від них обох іде живе тепло, і це весну і матінку єднає.
Вітати наші мами та бабусі зі святом весни і маминим святом.
Найкраще вітання сьогодні для вас, від ваших дітей і особисто від нас.
Хай сонечко вам посміхнеться, всі квіти весняні для вас зацвітуть. Зичимо здоров'я із дзвінкої криниці,
Хліба запашного з української пшениці.
Рум'янці від калини, любові від дітей, поваги від родини.
що були у настрої кожної днини.
Зі святом вас, дорогі жінки!
Хай щастя панує у вашому домі і радість хай буде завжди. Мирного неба й щасливої долі ми вам посилаємо на довгі роки.
Мама усміхається, щастя в дні, сонце оселяється назавжди у ній. Усмішка привітна обійме мене, і в очах розквітне диво неземне. Усмішка матусі, світлий обрій мій, усмішка матусі, берегиня мрій, усмішка матусі, весен білий цвіт, усмішка матусі зігріває світ, усмішка матусі, світлий обрій мій, усмішка матусі, берегиня мрій, усмішка матусі, весен білий цвіт, усмішка матусі зігріває світ. З неї починається у дитинство шлях, мама усміхається, райдуга в очах, смутку хай не знає серденько її, вдячно заспіваю їй свої пісні. Усмішка матусі, світлий Обрій мій, усмішка матусі, берегиня мрій, усмішка матусі, весен білий цвіт, усмішка матусі зігріває світ, усмішка матусі, світлий обрій мій, усмішка матусі, берегиня мрій, усмішка матусі, весен білий цвіт, усмішка матусі зігріває світ. Усмішка матусі, світлий обрій мій, усмішка матусі, берегиня мрій, усмішка матусі, весен білий цвіт, усмішка матусі зігріває світ, усмішка матусі, світлий обрій мій, усмішка матусі, берегиня мрій, усмішка матусі, весен білий цвіт, усмішка матусі зігріває світ, усмішка матусі зігріває світ.
Ще раз зі святом вас, любі матусі,
Хай сонце гріє вам тепліше.
і світять зорі золоті.
Хай восьме березня частіше буває в вашому житті.